Вправа 1019. За графіком, який зображено на малюнку 23.5, знайдіть перше завдання, якою була температура повітря о 0 годин. Я буду давати відповідь у вигляді таблиці. Тут я позначив час в годинах, ну і шукаємо температуру о 0 годин. Я на перетині 0 годин і графіка поставлю точку. Ось вона у нас на мінус 3 жовтим позначено. То записуємо, що температура о 0 годин була мінус 3 градуси Цельсія. Градуси Цельсія у мене вже записані в табличці, пишу просто мінус 3. Далі о другій годині на перетині 2 годин і графіка ставимо точку. Ну і бачимо, що це у нас відповідає мінус 5. Мінус 5 градусів Цельсія. О 9 годині. О 9 годині це між 8 і 9, і на перетині ставимо точку. Це приблизно одиничка і ще третинка, то це буде 1,3 приблизно. Записуємо, що це буде 1,3 градуса. Далі 12 година, на перетині 12 годин і графіка ставимо точку. То ми бачимо, що там чітко 3 години. Якщо опустити перпендикуляр на вісь Y буде 3 градуси Цельсія, вибачте. Ну і о 18 годині на перетині 18 і графіка ставимо точку. Ну і бачимо, що ця точка у нас точно показує і перпендикулярна вісь Y, це буде 1 градус Цельсія. То записуємо, що це у нас буде 1 градус Цельсія. Ну і друге, о котрій годині температура повітря дорівнювала мінус 6 градусів. Ну, давайте я зеленим буду позначати мінус 6 градусів. Якщо провести перпендикуляр, не буду проводити, щоб не було громістко. Мінус 6 – це перша точка у нас о 4 годині. Ось у нас є точка, і ще є одна точка о 24 годині. Тобто ми записуємо, що тут у нас буде 4 години. Так, і 24. Є. Мінус 2 градуси Цельсія. Мінус 2 градуси Цельсія. Давайте також зеленим позначимо. Ось у нас раз точка. Мінус 2 це приблизно 7. І мінус 2 у нас 2, це між 20 і 21. Там 22 це буде 21 градус Цельсія. Тобто записуємо, що це буде 7 градусів приблизно, 7 годин приблизно і 21 година. Є? 1 градус Цельсія. Ну що ж, позначаємо 1 градус Цельсія. Ось у нас є точка, раз. І ми вже жовтим позначали ще одна точка у нас 2. Два рази у нас температура 1 градус Цельсія, то ми записуємо, що це приблизно о 9. Отже, запишемо наближено 9 і о 18 годині. Є? Ну і 3 градуси Цельсія. У нас одна вже позначена жовтим, позначимо біля неї зеленим. Раз і два. Тобто це о 12 і о 16 годині. Записуємо 12, так, і 16 година. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Якою була найнижча температура і о котрій годині? Ми вже позначали, що найнижча температура у нас тут мінус 6 градусів Цельсія. Ми записували о 4 буде і о 24 годині. То записуємо, якою була найнижча температура. Пишемо 6, мінус 6 градусів Цельсія. О 4, о 4, так, о 4 і 24 годині. Є? Якою була найвища температура і о котрій годині? Ну що ж, давайте ми, наприклад, позначимо червоним. Найвища температура. Ось у нас точка, де температура складала 5 градусів Цельсія. То ми записуємо, це було о 14 годині. Отже, записуємо найвища температура 5 градусів Цельсія. О, записуємо 14 годині. Є. Переходимо до п'ятого завдання, протягом якого часу температура підвищувалась. Ну що ж, температура у нас підвищувалась від мінус 6, ось я показую на графіку, до 5 градусів Цельсія. А це з 4 по 14 годину. Записуємо з 4 до 14 години. Є. Шосте. Протягом якого часу температура знижувалась? Температура знижувалась, показую на графіку. Ось у нас з 0 до 4 години і з 14 до 24 години. То ми це записуємо. Отже, з 0 до 4 години і записуємо з 14 до 24 години. Є. Сьоме. Протягом якого часу температура повітря була нижчою від 0 градусів Цельсія? Давайте покажемо. Отже, я покажу червоним. Наприклад, нижча це від 0 Градусів від 0 годин до 8 годин, і нижча була з 20 до 24 по графіку. Ну що ж, позначаємо, записуємо тоді, що з 0 до 8 години і з 20 до 24 години. Є? Ну і останнє восьме. Протягом якого часу температура повітря була вищою від нуля. Ну, вищою від нуля у нас з 8 години, ось це вище нуля, до 20 години. То ми записуємо, що з 8 до 20 години. Є?